Вітаю! Що таке здорові стосунки із самим собою? Якщо упродовж доби у тебе є час на працю, на відпочинок та на особисті справи, а також у відведений час ти працюєш, відпочиваєш та займаєшся особистими справами, то у тебе здорові стосунки із самим собою, із самою собою. Під працею я маю на увазі не лише ходити на роботу, це і полити квіти, зробити якісь хатні справи, зробити щось для інших, сім'ї, наприклад. У відведений час для відпочинку саме відпочивати, виділяти собі досить часу на сон. У виділений на особисті справи час займатися своїм здоров'ям, якимись особистими речами, які не стосуються інших. І на все це бажано виділяти час кожного дня, бо інакше накопичуватиметься незадоволення, що зрештою може шкодити як і людині, так і оточуючим. Щоб цього не було, стосунки з собою мають бути здоровими. Відчуття зміни діяльності за цією методикою може навіть виводити людину із депресивного стану та повертати до життя. А хто е, дотримується цих правил кожного дня, кожної доби? Пишіть у коментарі. На все добре!